Добрий вечір, мої маленькі любі читайлики. І знову з вами я, пані Казкарка. Дякую вам за те, що слухаєте мої казочки, адже тільки завдяки вам оживають неймовірно цікаві герої. Добрі і злі, слухняні і вередливі, хоробрі і боягузливі, сердиті і смішні. Ну то що, продовжуємо знайомитися з новими цікавими історіями? Ну то сідайтеся зручніше і слухайте. Джулія Дональдсон. Груфалятко. Сказав якось донечці Груфало татко.
До чорного лісу не йди, груфалятко.
А що там? Чому?
Там жахлива почвара, велика, страшна, кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там, непроханий гість.
Яка ж вона, татку? Подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога.
Та вже й не згадаю,
сказав доні Груфало, і голову чудисько скрушно почухало.
Лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста, очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти сталеві, міцні.
Узимку, коли старе чудисько спало, мале груфалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим, навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале груфалятко пішло.
Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара? Та ні, в неї око, мов жар не палає, і вусів істота ця зовсім немає.
Мишара, ніс, каже змія. Біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво.
І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груфалятко пішло.
Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, може, сховалась страшнюща мишара? Та ні ж бо, короткого має хвоста і зовсім без вуса істота ота.
Уху, мишара? Ні.
Каже сипуха.
Та ж он, мишара їсть ласо груфальський бульйон.
І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груфалятко пішло.
Ага. Хм-хм-хм. Ого. Знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. М, Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять.
Ох, мишара! О, ні! Хвіст у лиски поник.
Мишара їсть ласо груфальський шашлик.
Зажурено сіло на пень груфалятко.
Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить зі шпари? Маленька і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай,
Каже мишка.
куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді я це люте страшище.
Розтисло мале груфалятко кулак.
То, кажеш, існує мишара? Он як?
Застрибнула мишка на гілку ліщини.
Побачиш, чекай, не мине і хвилини.
За обрію випливло місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Мале груфалятко злякалось.
Що то за почвара?
Страшна й величезна, хвостяра у неї стирчить довжелезна, О, вусата, о, вухата, зубата стосила, горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара.
Мале груфалятко у крик і тікати. А мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого, каже хитра мишка. Тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть? І куди? Угу, мишко, ведуть до печери, де Груфало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує. А татко хропе і нічого не чує. До нової зустрічі, мої маленькі слухачі! Ми побачимось з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.
До побачення, малята!